Слава Україні! За нас піднявся весь цивілізований світ. І надія є, Україна є, була і буде. А зараз перейдемо до нашої теми. Довголіття активне. Довголіття не може бути, якщо воно не активне. Просто не може бути. Я взагалі за комплексний підхід. Потрібно і правильне харчування, і питний режим. Ну, ви знаєте, є те, без чого неможливо. Можна все мати, а цього не мати, і довголіття не буде. Про активне довголіття. Я маю право говорити. Мені через декілька днів вже буде дев'яносто два роки. Я прийшла со старості на довголіття. Після дев'яноста років вже довгожитель. І тому я вже молодий довгожитель, всього два роки буде. І мушу поділитися своїм досвідом. По-перше, активне довголіття, тільки активне. Людина, яка любить життя і активно себе поводить, має улюблену справу і працює, вона буде довго жити. А якщо людина намагається піти на пенсію і сісти на лавочку, це путівка на той світ. Це вже великий досвід. І я хочу зосередити. Мені після того, як я побувала в Японії, а в Японії ж довгожителі найбільше вісімдесят сім років. І читала лекцію по Японії. І мені запитання дають: та вони в пенсію йдуть дуже пізно. Та вони зовсім не йдуть на пенсію, бо робота для них то радість. І вони працюють з ради, з радощами. І це життя, бо є мета, є якась ціль. Ви знаєте, мені заперечила одна жіночка, каже, ну як, ми повинні уходити на пенсію, тому що треба дорогу молоді давати. Ви знаєте, є багато роботи. Найдіть собі. Я пам'ятаю, моя мама дуже любила квіти. І де б вона не була, де навіть нічого не росте, вона садила квіти. І це була її мета. І вона мріяла, і вона раділа з того, з цих квітів. І навіть її, вона Наталія Хрисанфівна, а її прозвали Наталія Хризантемівна. Вона померла в дев'яносто шість років.
І ви знаєте, я дивлюсь, японці так, вони радіють своєї роботи. А у нас більшість намагається піти на пенсію. Ну, я розумію, піти на пенсію, оформити собі і отримувати гроші. Ну, можна зайти собі улюблену справу. Моя улюблена справа була з дитинства – вчити людей бути здоровими. Я продовжую в різних варіантах. То блоги пишу, то консультую. І своїм прикладом. Крім того, я знайшла для себе і дякую, дякую Богові, що так трапилось. В шістдесят років я взяла ракетку тенісну. Бачите, у мене скрізь висять призи, медалі. І я в шістдесят років захопилася тенісом і почала грати. Ну, почала потроху, потроху, а потім вигравала. І зараз вже дев'яносто два роки буде, і я граю за збірну України і їжджу по всьому світу. Зараз готуюсь на змагання у Хорватії. Так, знову повертаюсь до Японії. Середня продовжене життя у японців вісімдесят сім, а у нас шістдесят сім. Вас не вражає така різниця? Мені заперечують, вони на морі живуть. Крим був у нас на морі, Одеса. Ніхто не, ніяких довгожителів немає. А вони живуть. Живуть і добре, бо вони не до останнього працюють. Скажете, як нема праці, нема улюбленої роботи. Знайдіть. Я можу з вами поділитися своїм досвідом, маю право. Я організувала в чотирнадцятому році клуб «Активне довголіття». От я раджу вам також зайнятися таким, такою справою. Як то було? Ми вдвох вийшли. У Києві багато скверів, садочків багато, річка. Ми вдвох вийшли, почали робити вправи в чотирнадцятому році, коли я побачила, які жваві жінки по всьому світі, кому за вісімдесят. Організувала цей клуб. І от нас було всього двоє. Потім приєднався чоловік до нас. А потім отак група розрослась, розрослась, і кожен, кожен може робити такі групи. У мене мрія, щоб ці групи «Активне довголіття» були по всій Україні.
І розумієте, починати, як ми, легко. І крім того, підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Там всі поради, як організувати, що. І більш того, я прийду вам на допомогу. Ви задаєте мені питання, а я відповідаю і допомагаю вам організувати. І ви зрозумієте, що в наш буремний час, коли ти можеш допомогти комусь, коли до мене приходить один, не може підняти руку одна, а потім приходить і піднімає вже так. Друга з гіпертонією, вже забула про гіпертонію. І так, коли ти бачиш результати своєї праці, ти радієш, а радість – то продовження життя. І тому підписуйтесь на мій канал, я буду допомагати і організовуйте у себе клуби «Активне довголіття», можете інакше назвати, бо ми даємо і кардіореспіраторне тренування, і для очей, і для хребта, тобто все, що повинно бути. І більш того, навчаємо людей, як харчуватись. У мене в блогах багато написано, але я завжди буду на прямому з вами зв'язку. А нам у цей буремний час особливо ми повинні бути здорові, щоб не навантажувати молодь своїми хворобами, перше. По-друге, намагатись допомагати фронту всім, чим ми можемо. І ще чому? Бо після перемоги відновлювати Україну ми повинні, ми повинні допомагати. Слава Україні! Слава нашим захисникам, яким дуже важко! Здоров'я всім!